Ця гра не має величезного відкритого світу, у ній немає тисяч цікавих завдань, і це навіть не ем ем о. Але я у ній провів близько ста годин. Що ж там можна робити стільки часу? Вітаю, народ! З вами Lost Human, і сьогодні я вам розкажу про Stardew Valley. Stardew Valley вийшла взимку дві тисячі шістнадцятого року. До цього вона була у розробці чотири з половиною роки, і розробляв її один чолов'яга – Ерік Барон. І це точна інформація сайту розробника. Тільки потім йому допомагали з оновленнями для гри. Гра всім дуже сподобалася настільки, що зараз її продажі сягають понад двадцять мільйонів копій. Так вже вийшло, що я з нею познайомився тільки недавно і не пожалкував. Тому сподіваюсь, що після цього огляду ви теж захочете її спробувати. До того ж для неї є українізація як на П К, так і на Android. На перший погляд може здатися, що це просто симулятор ферми, але насправді це ар пі джі-симулятор життя в містечку, у якому є багато можливостей для того, щоб себе зайняти та розважити. Зав'язка сюжету дуже проста. Дідусь залишає у спадок своєму внучку чи онучці, залежно від вашого вибору, ділянку землі у долині Стардью. І після того, як йому набридає працювати в офісі, він вирішує все кинути і стати фермером. Як ви вже здогадалися, тут можна вирощувати різні овочі та фрукти у себе на городі. Адже без цього на фермі ніяк не обійтися. Можна займатися рибальством та продажем риби. До того ж у різних водоймах водиться різна риба. І на все це впливає пора року. Можна ходити до шахти і добувати там різні коштовності та артефакти, паралельно відбиваючись від монстрів, які там водяться. Чим більше ви чимось займаєтесь, тим краще стають ваші навички у відповідній категорії. Просто як у Скайримі. Крім цього, є місцеві мешканці, з якими можна розвивати стосунки від дружніх до подружніх. На жаль, з ними не можна вести повноцінні діалоги, а лише почути від них одну чи дві фрази. Деколи, звісно, є варіанти відповідей у спеціальних катсценах, але це не те. Однак я не можу винити автора. Це все ще дуже масштабна гра для розробки однією людиною. Кожен персонаж має свою історію, яку ви дізнаєтеся, як тільки но достатньо добре розвинете з ним свої стосунки. Можливо, хтось з вас спитає, чи є у цього всього фінальна ціль? Заради чого це все? Знаєте, я й сам відношусь до тих людей, яким потрібно, щоб у дій був сенс. І я не розумію ігри пісочниці, в яких потрібно розважати себе самому. Так що відповідь на питання – так, є. У місті є давно покинутий громадський клуб, там повна розруха, через що в ньому поселилися магічні створіння – Джунімо. Проте ви можете зробити так, щоб ці Джунімо допомогли відреставрувати це місце, для чого потрібно займатися різними справами і складати клунки з дарами для них. Крім того, після складання клунку ви отримуєте різні бонусні подарунки. Наприклад, склавши один з клунків, вам відкриється можливість їздити в пустелю Каліко, інший відчинить міст до роднику у горах, ще один відновить теплицю на вашій фермі і так далі.
Але й це не все. Є персонажі, виконуючи завдання яких ви зможете відкрити додаткові локації. Наприклад, якщо ви виконаєте завдання чарівника, вам відкриється локація з болотом. А якщо здружитесь з Віллі, то зможете потрапити на тропічний острів, де також є різні цікавинки. До речі, про цікавинки. У грі є дуже багато різних таємниць, про які ви можете дізнатися самостійно або за допомогою секретних нотаток, які можна знайти під час дослідження світу, що додатково підтримує інтерес грати. А також хочу відмітити, що українізація виконана доволі добре. І якщо мені не зраджує пам'ять, я не побачив у ній помилок. Ну, принаймні таких, які кидаються в очі. А ще, за допомогою українізації, я дізнався про багато різних найменувань риби, мінералів та різних овочів і фруктів. В основному через те, що я багато чого не знав, але тепер знаю. А отже, гра з українізацією розвиває ваш словниковий запас та ерудованість. Взагалі, ця гра не складна і не вимагає від вас особливих навичок. Вона зроблена для того, щоб розважити та заспокоїти вас. Вона чудово підійде для відпочинку та володіє терапевтичними властивостями. До того ж, в неї можна грати в команді до трьох гравців, а з модами навіть більше. Тому вона заслуговує однозначної вподобайки, яку ви також можете вліпити під цим оглядом, а також підписатися, залишити коментар з власною думкою про цю гру, чи яку гру б хотіли побачити наступною. А також можете підтримати мене за допомогою Patreon, як і ці люди, яким я дуже вдячний. До зустрічі і не забувайте грати українською!